Зродила. Там пречиста діва сина породила, зродила. Як го породила, так йому співала, співала.
Ой, ой, давай, не бійся.
Люлей же мій сину, а я буду спала, я спала.
Ой, ти чого постійно падаєш? Лізь Може, і в рот ліз.
Люлей же мій сину, а я буду спала, я спала. Спіте, ма, хоч одну годину, годину. Я піду до раю, принесу перину, перину. Я піду до раю, принесу перину, перину. Ой, сину ж мій, сину, де ж ти та я?
Про ялинку їдять.
Я гуляла, коляска отдельно, я отдельно. Вообще, мамо, де ви?
Дорогі друзі, дуже просимо вас підписуватися на наш україномовний YouTube канал «Кузня Щастя» і по можливості підтримуйте його фінансово. Ви завжди будете мати можливість передивлятися дуже гарні відео, цікаві, на нашому YouTube каналі «Кузня Щастя». До нових зустрічей, до побачення.